Кухня у стилі 30-х років з елементами джазу. Затишок у дедалях. А сьогодні ми, як і обіцяли покажемо вам кухню у стилі джаз, до батарею батареї та сучасний холодильник, але у стилістиці 60-х років. Люда, як тобі вдалося на кухні витримати стилістику 60-х років? Зона кухні це самая зона стилю ретро. І здесь абсолютно все говорить об этом направлении. Здесь батарея, которая за тебя зреволюционных времен. Здесь также фотообратение живую, которые сами за себя говорят, представляют джаз-бенд. Даже холодильник выдержан в стиле 60-х. Также вытяжка здесь. Здесь очень много постеров на рабочей стенке. А вот рабочий фартук вместо цветных постеров я решила заменить жестяными банками. Людмилі хотілося максимально зберегти і підкреслити дух 30-х років, тож вона стару цегляну стіну відчистила від штукатурки і покрила фарбою. У вашій квартирі можна сказати, що у руках талановитого майстра ремонт може бути дуже дешевим. Ви використовували усі можливості цієї квартири, тобто ви по мінімуму сюди привносили, в основному переробляли те, що є. Абсолютно вірно. Так она есть. є. наверное, самое дорогое, що в те квартирі есть, это фотообои. А скільки коштують фотошпалери? Починають з. условных единиц. Расскажи про функциональность кухни. Что тут есть? Да, здесь мне удалось поместить и стиральную машину на кухне, и посудомоечную. Здесь есть карго. Здесь также, так как дом старый, в нем отсутствует горячая вода, поэтому в рабочую стенку кухни удалось поместить и газовую колонку. А духовка є на цій кухні? К сожалення для духовки вже місця не знайшлося. Є мікроволновка. Ну так як я готувати особи не люблю, тому обходився так. Що мене порадувало, що ти тут вмістила робочу зону, і вийшло, що у цій квартирі, начебто, три кімнати. Да, действительно. Рабочая зона, наверное, для меня была важнее, чем даже э, зона кухни. Поэтому она у меня как-то так э, слилась вместе с кухней. Очень удачно, поскольку и свет падает слева. И очень удобно. Я сижу э, часто ночами за компьютером. Приготовить себе чашку чая. По-моему, идеального варианта как рабочее место недалеко от плиты на кухне. Тем более, это 45 метров квадратных. Стил и книжковый стеллаж выготовили на замовление. Картину на з робочим столом Люда привезла із в'єтнамського міста Хошиміна. Це була кухня з елементами ретро. Наступного разу ми покажемо спальню у стилі джаз, а наш партнер рубрики інтернет газета Зевілич.